Відповідаю на ваш коментар. Я думала, що це відео буде пізнавальне. Я живу і працюю в Данії, залишається там хліб, і я хочу годувати птахів, але колега каже, що не треба цього робити, а щоб не бачили люди. Отже, відповідаю на ваше запитання. По-перше, у своєму відео я чітко написала назву, як ставляться до тварин у громадському транспорті. Де я там писала про птахів? Я ж нічого не писала, це ваші завищені очікування. Тобто я нікого не обманювала. Що стосується вашого питання. Ваш колега каже правду, це так, дійсно, не можна годувати ніяких птахів. І за це штраф. От просто зрозумійте це і запам'ятайте. Це реально так і є. Не можна годувати, а навіть у себе на балконі, в будинках, на вулиці, біля озера, взагалі нікого, ніяких, ані голубів, ані качок, ніяких. Це дійсно так.